Для лікарів вторинної ланки придбають комп'ютери. На це депутати міськради на черговій сесії виділили один мільйон гривень. Лікарі отримують заробітну плату від Національної служби здоров'я України і мають постійно звітувати про виконану роботу, щоб вчасно отримувати зарплатню. Тому виділяємо фінанси на придбання комп'ютерів. Так кожен лікар зможе швидко і своєчасно прозвітувати перед ен ес зе у і отримати свої кошти, зауважив Сергій Кузьменко. Тендерні процедури по закупівлі комп'ютерів розпочнуться вже цього тижня. Незвичними заходами відзначили День молоді в Олександрійській громаді на території парку Шевченка, повідомляє прес-служба міськради. Спілкувалися у форматі п'ятнадцять на чотири, коли чотири спікери мають лише п'ятнадцять хвилин, аби поділитися цікавими і пізнавальними темами. Балачки на галявині з професійними психологами біля Фонтанної площі присвятили сексуальній освіті. Займалися арт-терапією, розглядали і оцінювали фото та історії до них, що представили на фотосушці, грали в ігри на галявині, брали участь у танцювальному майстер-класі, відвідали акустичний вечір, де співали місцеві гурти, виступали стендапери та декламували свої вірші автори. До Олександрійського завітали лікарі-волонтери. Протягом трьох днів тринадцятого, чотирнадцятого та п'ятнадцятого серпня в будинку культури селища Олександрійське проводиться прийом спеціалістами міжнародної благодійної організації «Надія в дії». Прийом безкоштовний. одинадцятирічна Софія Переверзєва з піснею Люсі Кави «Ти незламна» стала переможницею міжнародного конкурсу «Париж. Таланти Європи» у номінації «Естрадний спів» і отримала власну сторінку на алеї зірок України. Дівчина відвідує зразковий вокальний ансамбль «Нові імена». Представлена на конкурс пісня була виконана на шкільній лінійці у травні поточного року та на День міста. На конкурс відправили саме запис живого, а не студійного виступу. На сторінці Олександрійських бібліотек з'явилося оголошення про набір охочих вивчати англійську мову в бібліотеці для юнацтва. В навчанні використовується жива сучасна лексика, спілкування англійською поєднується з настільними іграми та прослуховуванням музики. Окремий напрямок – підготовка до національного мультипредметного тесту або З Н О.
У вівторок, п'ятнадцятого серпня, буде сонячна погода. Температура вночі плюс вісімнадцять, вдень плюс тридцять градусів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північно-східний два метри на секунду.